Запропонували статевий акт. А я, блядь, не знаю, як вони складаються. Акти списання знаю. Акти прийому передачі знаю. Блін, це дзвони на штаб. Питайся шаблон.
Це той самий архітектор, про якого ви говорили, чи інший?
Що?
Працював над палацом?
Де?
Ну, от коли ви кажете реконструкцію, хто робив?
Мастер, мастер без освіти.
Оцей він той самий, так?
Да, це мастер без освіти. Саша Кришник.
Пацаны и девчата, всем привет. Короче, сегодня притягнувся, думаю, дай-ка печь растоплю. Дров наклав, <clears throat> тягу нема, гляжу, не тягнеть, дым сюды ідзе. Ну, думаю, дай-ка почищу печь. Печь растапливал вот таким вот баллончиком. Баллон газовый закончился, а труба была засорена сажей. Ну, я баллон узяў и укинул у печь. Дверку закрыл. Короче, как выебала. Дверка уебала у стула, гляньте, оторвала во стула, ой, его похуярила. Вот так, пацаны, улетела. Стоял чайник, хотел чаю попить. Чайник тоже свалился, усё ў кипятку. Трубу на вулице колпак уляцеў, но я его зараз
Займайся тим, що ти любиш, і ти ні дня в житті не будеш працювати. Я якось так чуть не спився.
Дерево, а за деревом дерево, а за деревом дерево, ось і кінчився ліс, ні-ні-ні, там ще дерево, а за деревом дерево, а за деревом дерево, ось і кінчився ліс. Ні-ні-ні, там ще кущі, а за кущиком кущі, а за кущиком кущі, ось і кінчився ліс. Ні-ні-ні, там ще дерево, а за деревом дерево, а за деревом дерево, ось і кінчився ліс. І так до ранку.
Якщо мама тебе питає, де ти так напила, що в хаті такий перегар стоїть, то ви кажіть, вдали.
Мені за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх частує сад.
Боже, ну підпишися вже на мій інстаграм, я там лайкаю всіх нових підписників. Ну май совість, ну кажу, кажу, нема толку.
Це він мене Думки я словами відганяю, забіль мене. Наші мого серця краю, ти довела мене до краю, забіль мене. Люблю тебе, маниш мене, дурманиш, люблю тебе. Серце моє ти раниш, люблю тебе, і ти це знаєш, люблю тебе.
У тебе є ібупрофен? Голова болить.
Колись в мене в дитинстві були воші, були. То мама мені мила голову соляркою, і воші пропали моментально. Бо тато біля мене закурив.
Мене часто друзі питають: "Максим, а яка ж твоє найпотаємніше бажання в цьому світі? Яке б ти хотів би, щоб воно". Ви поняли, да? Я бажаю тільки одне, щоб Путін здох від сифіліса, яким наградив би його Кадиров. Оце моє саме найбагатше. І щоб ви розуміли, найсаме кращі сроки. <laughs> Отаке воно моє бажання. А у вас що? Пишіть в коментарях. Слава Україні!
На мені дуже сильне прокляття. Мене зла відьма оця постійно якось такою силою оце веде трахатись з іншими жінками. А мені, крім Наталі, ну ніхто не треба.
Я якось приходжу, а він урологшу трахає, а мені говорить, що то вона вагіною виміряє чутливість його пісюна.
Ти отак оце говориш, ніби мені робити нехер, і я ходжу, просто це все придумую.
Так, а сьогодні хотів би подарувати вам пісню Оксани Білозір "Святкова". Все було святково, все було казково, заховав нас вечір за широкі плечі, щоб ніхто не бачив, чи смію, чи плачу, щоб ніхто не чув, хто зі мною був. А зі мною був красивий. Пошов!
А ти що там?
На роботі вино п'ємо молдавське.
Як це на роботі пить вино?
Отак.
Так можна було?
Можна. Тут все можна нам. Пельмені наїлися вже сколі поснідали, вино попили вже два стакана фужера цих здоровецьких, курим цигарки, все як положено.
<laughs> Оце огняна движуха у вас.